Приймають сміття і допомагають його сортувати. За чотири дні роботи до вінницького екошатлу приносять чотириста кілограмів непотребу. Петпляшки, паперові горнятка, папір, макулатуру, пластик, жерсть, шуршик, алюміній, скло, розповідає волонтерка Анна Левченко.
По об'ємах п'ятитонна машина. Ми збираємо таку кількість сміття. І буває більше, буває менше.
Екошатл – це станція глибокого сортування сміття. Розташований він у дворі по вулиці Юності, дев'ять. Чотири роки тому його відкрили дві вінницькі школярки – Марія Ошовська та Інна Шевченко, аби, кажуть, навчити містян бути екосвідомими і берегти довкілля. Нині сміття сюди зносять не лише мешканці прилеглих будинків, а й з усього міста. Дар'я своє везла із Замостя.
Потрошки буду привчати себе до сортування на пластики різні і скло. Кожен має починати з себе, тому що маємо робити чистіше світ.
Перед тим, як принести сміття до шатлу, вінничанка Альона Осельська каже, вдома його вимила і висушила.
Хочу сама почати сортувати, тому зацікавилася цією темою. Ми цим всім потім далі живемо, дихаємо. Все це забруднення, воно поглинається і водою, і в повітря, і ми це потім знову все споживаємо.
Такий екошатл поки єдиний у Вінниці, каже Інна Шевченко. Сміття їм надсилають навіть поштою з інших регіонів.
Нам присилають з Одеси, з Ужгорода, з різних міст України. Так, люди, які зацікавлені в цьому, які хочуть, щоб сміття дійсно правильно переробилося, вони присилають нам, і, відповідно, ми надалі його направляємо.
Втілити цю ініціативу вдалося завдяки однодумцям, каже Інна. Приміщення під шатл віддала в користування приватна школа, що по сусідству. Ось такою будівля була до. Дівчата її відремонтували і розмалювали. Всередині облаштували три кімнати. У першій приймають відходи, у другій зберігають відсортоване сміття. Є й кімната відпочинку для волонтерів. Анна Левченко відповідає за логістику, їй сімнадцять, у команді рік. Серед її обов'язків вчасний вивіз сміття зі станції і співпраця з переробними компаніями.
Зазвичай просто сортують пластик, папір і там скло і так далі. У нас глибоке, мокре, брудне сміття не нести. Це все запах. Будемо брати приклад з Європи. Воно зберігається тут, зберігається довго. Це все має запах плюс. Ми співпрацюємо з компаніями, які вже одразу переробляють це все. Якщо сміття буде брудне, вони його не приймуть. Так само, як і ми. До нас приходять люди з брудним сміттям, ми кажемо, вибачте, йдіть додому, вимийте його, висушуєте, приносите до нас, і ми вже надамо вам наші послуги.
За чотири роки у цьому екошатлі зібрали, посортували і здали на переробку двадцять тонн сміття, каже співзасновниця станції Інна Шевченко. Частину грошей з переробки вторсировини спрямовують на розвиток і ремонт станції, решту – на допомогу Зе Ес У.
Почалося повномасштабне вторгнення. Ми спершу співпрацювали з Т Р О з Києва.
І так як у нас є дуже багато пляша, бляшанок, ми направляли, щоб робити коктейлі Молотова. Ми також активно донатимо і робимо збори. Ми вже купили дві машини, купили і відремонтували, відправили на передову. Також збирали білизну постільну для бійців, які на реабілітації.
Нині у команді екошатлу двадцять три волонтери. Працюють позмінно. Відходи приймають у другі і треті вихідні місяця з дванадцятої до вісімнадцятої години. До своєї ініціативи запрошують доєднатися й інших.
Сортуючи, люди наближають нашу перемогу, тобто це не тільки добре для екології.
Хочу, можливо, в майбутньому доєднатися до їхньої організації і стати волонтером.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.